От я вже стара, а все ще не знаю, звідки ми взяли цей звичай. Яке б свято не було, голубці завжди у румунів були найпершою стравою. У нас в неділю, якщо немає в хаті голубців, чоловіки не розмовляють з дружинами. Та й я теж буду голодною цілий день. Тепер онуки дзвонять, і якщо в мене немає голубців, не приходять. Життя румунки Ірини сповнене одвічними жіночими турботами. Вправні руки, навчені мамою, вшивають у полотно візерунки долі, вив'язують пряжею майбутнє і наповнюють капустяне листя поживним начинням, аби ситним і вдоволеним робити сьогодення. Аж надто непростим було її, як і всього її народу, минуле. Дитинство в мене було важким. Мама залишилася вдовицею, а мені було шість років, коли тато помер. Як стало чотирнадцять, поїхала на заробітки у Ростов, складати копни соломи. Потім залишилася вибирати кукурудзу. Таким було моє дитинство. Може, тому я вмію все робити і не цураюся ніякої роботи. Не соромлюся робити все, що треба. Важко було, бо нас було п'ятеро дітлахів вдома. Пані Ірина нічим особливим з-поміж односельців, білоцерківців не виділяється. Хіба незвичним для ортодоксально відданого традиціям народу вибором іноземця для створення сім'ї. У селі всі дивувалися, що я вийшла заміж за росіянина. Це був третій випадок у селі. Я мріяла вийти заміж за росіянина. На заробітках я бачила, як вони ставляться до жінки, якось по-інакшому, ніж румуни. Мій чоловік був дуже хорошим, усе село його поважало. Нині вправна домна Ірина – незмінна учасниця усіх сільських забав. Саме під її пильним керівництвом варять головну, майже ритуальну страву румунів. Коли я була мала, мама заставляла мене робити голубці. Я їх робила так, як знала, а мама приходила і давала по рукам, якщо щось не так. Я кажу: мамо, я ще мала. А вона: мала, але придивляйся, як я це роблю. Так навчилася. У нас в селі дійсно всі люблять голубці. Сонце – особливий магічний символ румунів. Танець колом, марцішор – символ весни і сонця. І навіть голубці викладають не аби як, а під цим знаком. Розкладати у каструлю по колу, як сонце. Багато хто посередині ставить пляшку від шампанського, порожню, щоб голубці добре виварилися. Своє життя пані Ірина, дочка свого народу, розкручувала за сонцем. Вчилася бути гарною дружиною, люблячою мамою, доброю сусідкою. І закручувати навколо себе і своїх вчинків чергове сонячне коло людей, здатних оберігати свій рід, свій народ, своє майбутнє. Якщо є час, то я вишиваю, а після роботи хоч годинку на улюблену вишивку лишу. А ще маю поле, город, газдівство. Дивлюся серіали та й в'яжу собі. Нерви заспокоюються, якщо руки зайняті. Коли готую їжу, вишиваю, в'яжу, робота заспокоює.
Готовить, кушать, и э, вышивать, или плести.
А значить, мрії здійснюються. Обов'язково.